Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Ось і прийшов новий день, ось і прийшли ми знову на кухню, куди і вас ласкаво запрошуємо. Для того, щоб показати вам чергову дуже і дуже просту страву. І хоча День Валентина в нас з вами вже позаду, а давайте зробимо сердечки із сосисок. Перед тим ми їх кинули у киплячу воду, от тільки вода закипіла, одразу їх витягнули. Пательню ми з вами поставили на вогонь, вона вже підігрівається, а з нашими сосисками ми пророблюємо наступне. Ми ріжемо майже до кінця, вивертаємо її на іншу сторону і скріпляємо зубочисткою. Дивіться, у нас виходить ось таке от сердечко. Давайте ще одну спробуємо. Ріжемо її майже до кінця, вивертаємо на іншу сторону і скріпляємо зубочисткою. Тепер наші сердечка ми покладемо з вами на пательню і обсмажимо з однієї сторони, перевернувши на другу. Обсмажили ми сосиски з однієї сторони, а тепер в кожне наше сердечко ми вливаємо по яйцю. Ідемо на город, беремо трошечки пірячок цибульки і притрушуємо наші сердечка. Далі знову ставимо на вогонь. Ну, ось практично все готово. Ви бачили, що ми на декілька буквально секунд закрили кришкою, яйця зверху трошечки зготувалися. Ми не любимо, щоб вони були дуже і дуже твердими, ну, принаймні у цій страві. І тепер легенько ми викладаємо, ой, нема лопатки, на тарелю. Дивіться, яка просто смакота і краса в нас вийшла. Прикрасимо, як ми любимо говорити, вишивкою. Розрізаємо огірочок, розділяємо його ось так от. І робимо теж невеличкі сердечка.
Ось так. Наша страва, друзі, вже готова. Можна приступати до сніданку. Ну чи не краса і чи не смакота? Ну чи не радують ці сердечка око? Бажаю вам такого самого смачного. Нагодуємо усіх. До наступних зустрічей і гарного дня!